Так, скришила. Тепер відправляю сюди у миску. І зараз будемо з'єднувати всі наші інгредієнти. Присолить трошки. Первим ділом присолюємо. І тепер висипаємо сюди, так, змішуємо. Висипаємо ці всі інгредієнти. О, добавляємо яйце і розмішуємо. Так, все гарно розмішуємо. І додамо трошки, трошки, небагато, потрошку будемо додавати молочко сюди. Можна водичку кип'ячену. Треба, щоб воно було трошки таке рідченьке. Ось так, зараз гарно все це вимішаю. Можна формувати оладки як рукою, можна через видавлювати, тільки треба, щоб було трошки рідшеньке, через кондитерський мішок. Ось так, зараз я вимішаю. І так, перемішала, і тепер будемо формувати такі котлетки. Формуватиму вручну. Отак. Гарно вони формуються. Ось такі. І обмакаю так у сухарики.